Масштабна ДТП у середмісті забрала життя трьох черкащан, ще восьмеро травмовані. Аварія трапилася на перехресті вулиць Котовського та Благовісна. Не розминулися одразу три автомобілі. За інформацією Державтоінспекції, винуватець аварії – водій автомобіля «Фольксваген».
Ні.
Він рухався, ігноруючи червоне світло. Спочатку горе-кермувальник врізався у ВАЗ. Удар був такої сили, що автомобіль розірвало навпіл. Потому порушник виїхав на зустрічну смугу та протаранив ще один автомобіль. Троє людей загинули на місці, шістьох зажало в потрощеному авто. Деблокували постраждалих рятувальники, опісля доправили їх до лікарні. Двоє травмованих досі балансують між життям і смертю. Інші перебувають у стані середньої тяжкості.
9 осіб. Двом пострадалим була надана допомога в травмпункті, вони в госпіталізації не потребували. 7 осіб госпіталізовано. Із 7 осіб двоє пацієнтів в тяжкому стані. Один пацієнт в нейрореанімації, уже прооперований тяжкою ЧМТ, другий пацієнт у загальній реанімації, політравма, готується завтра на оперативне втручання. Інші пацієнти знаходяться двоє в хірургічному відділенні, скільки троє, да, в травматології, вони в них стан середньої важкості.
Плата